Що скоро станеться, на що ви не очікували. Боже, дякую вас всіх, мої любі, за коментарі, за донати, за те, що ви мені довіряєте свої найпотаємніші якісь мрії, думки, ситуації. Знаєте, це нікуди далі не йде, тому що у кожного своя ситуація. І особисті розклади від мене, особисті, це щось дуже круте, тому що завжди беру для вас пораду від вищих сил. Тобто ви навіть можете знати, куди вам рухатися. Я це завжди беру незалежно від теми вашого розкладу. І так, дивимось, що станеться, на що ви не очікуєте. Думайте про себе, про кохану, я думаю про вас, мої круті дівчата і хлопці також. Як цікаво. Ви знаєте, у вас є якісь ілюзії? Щось ви собі навигадували, що стосується саме сімейного життя. Є таке. І всі ці ваші ілюзії, все те, що не є реальністю, все це нарешті уйде з вашої голови. І це дуже круто, тому що коли ми живемо ілюзіями, то потім, стикаючись з реальністю, це велике розчарування. Окей, що ще станеться? Так. І що далі буде? Круто! І дивіться, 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 як тільки ви це зробите, як тільки ви подивитесь на реальність, тут же до вас прийде десятка чаш. Десятка чаш – це кохання. Причому це кохання в повній мірі. Тільки 10 кубків є в карті Таро, і це 10 кубків кохання будуть ваші, і всі вони будуть наповнені. Більш того, це буде по коханню, у вас буде брак по коханню, і це буде взаємне кохання. Ви любите його, а він кохає вас. І ви знаєте, що ще? Що ще? Уйде з вашого життя ось ця, як так, українське слово, моя любима, любима українська мова, оце ж те, що ви хочете устояти якось на двох якихось китах, це уйде. Тобто ви вже визначитесь, ви вже будете чітко знати, куди вам йти в цьому житті. А куди вам йти в цьому житті? Ось куди вам йти. Добре, ви не добре.